Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та навколо нас. Сьогодні говоримо з Наталею Іщенко, керівником проєкту «Балканський оглядач». Добрий день, пане Наталю.
Добрий день.
Хотів поговорити про ситуацію в Чорногорії, яка вже кілька місяців не може вийти з політичної кризи. Ну от і напередодні спроба сформувати новий уряд країни виявилася безуспішною, і це змушений був визнати навіть кандидат на посаду прем'єра Міодраг Лекіч. Але навряд чи більшість українців має зараз змогу уважно стежити за перебігом чорноморських подій. Тому давайте повернемося спочатку. Чому, власне, виникла ця криза і чому був відправлений у відставку попередній уряд Дрітана Абазовича?
Вся ця історія, ну тобто цей етап кризи почався з того, що відправили в відставку уряд, який вважався більш-менш поміркованим.
Угу.
Але після того, як окремі діячі цього уряду, а конкретно якраз прем'єр-міністр Дрітан Абазович почав ухвалювати рішення, які ніяк не узгоджувалися з європейською перспективою Чорногорії, як ми знаємо, це кандидат номер один фактично на вступ до Європейського Союзу. Так от, коли чорногорський уряд почав приймати рішення, які ніяк не відповідали європейському шляху країни, то тоді коаліція якраз, яка була на той момент така поміркована, відмовила йому в підтримці, і уряд було відправлено у відставку.
Угу.
Наразі в Чорногорії уряд виконуючих обов'язків.
Угу.
І саме Дрітан Абазович залишається ВО, і ось були спроби сформувати новий уряд, вже повноцінний.
Угу. Угу.
І в цьому процесі партії чорногорські повернулися до попередньої коаліції. А ось попередня коаліція була вже не зовсім проєвропейська, а більш проросійська, просербська. І от ці партії знов зібралися, а саме ці партії були переможцями виборів парламентських 2020 року. І ось так звана стара коаліція зібралася, змінила закон про президента, таким чином отримала, точніше, сама собі надала право самостійно висувати кандидата в прем'єр-міністри, висунула цього кандидата в прем'єр-міністри. І ось на цьому, так би мовити, кроці почалися проблеми. Тому що члени цієї коаліції – це як проросійські, просербські партії, так і більш-менш помірковані, громадянські, проєвропейські. Вони вчора зустрілися для того, щоб запланувати вже дату засідання парламента, коли буде затверджуватися уряд. Але з'ясувалося, що проросійські, просербські партії не збираються обговорювати ані принципи, на яких буде формуватися нова виконавча влада, а не конкретних кандидатів на конкретні посади. Ну, тобто вони намагалися просунути, протиснути кота в мішку і вже призначити оце засідання парламенту, на якому би проходило голосування за уряд, ну, не надаючи жодної інформації своїм коаліційним партнерам. Коаліційні партнери на це не погодилися, і домовленості зірвалися, і кандидат в прем'єр-міністри Міодраг Лекіч вийшов до журналістів і сказав, що уряду, принаймні за цієї коаліції, не буде.
А взагалі, що об'єднує оці помірковані, як ви їх називаєте, сили і просербські сили, окрім, так би мовити, нелюбові до чинного президента Міла Джукановича?
Абсолютно більше нічого не об'єднує. Хоча, формально кажучи, вони називають такі об'єднуючі мотиви, як боротьба з корупцією, проведення реформ і такі красиві слова, але на практиці всі знають, що це коаліція проти Джокановича і більше абсолютно нічого нема спільного.
Але якщо помірковані сили декларують, принаймні декларують своє бажання рухатися в бік Європейського Союзу, то чому неможлива коаліція між ними і прихильниками президента?
Ну, частково така коаліція відбулася. Якраз попередній склад уряду, який очолював Дрітан Абазович, до нього ввійшли сили, які колись були союзниками Джукановича. Тобто не партія Джукановича, там Демократична партія соціалістів, да, а дві соціал-демократичні партії, які були союзниками цієї Джукановичської партії, вони війшли в попередній склад уряду. Тобто якісь, так би мовити, точки дотику були знайдені, але все одно ця частина поміркованих, все одно вона схилилася до якихось рішень і кроків, які були більш просербськими, проросійськими, ніж проєвропейськими, і коаліція розвалилася.
Ну, з іншого боку, Джуканович підписав таки цей закон про обмеження власних повноважень, хоча при цьому заявив, що він вважає його неконституційним. Чи не було це свідчення того, що Джуканович готовий до якихось компромісів?
Ви знаєте, я поясню, цей закон про президента, який дозволив якраз нинішній коаліції самостійно висунути кандидата на посаду прем'єр-міністра, він був абсолютно таким поза зоною правових норм.
Угу.
Але через те, що політична криза призвела до того, що в Чорногорії не працює Конституційний суд, відповідно, політики змогли ухвалити таке рішення без, так би мовити, без жодних формальних зауважень.
Угу. Угу.
В цій ситуації по закону Джоканович мав підписувати цей документ, але не мав його виконувати.
Угу.
Що він відразу і заявив. Тобто я підписую, але виконувати його не буду. Коли зараз зірвалася оця домовленість про формування уряду, то партія Міла Джокановича, Демократична партія соціалістів, вже заявила, що вони знали, що нема насправді домовленості стійких навколо кандидатури Міодрага Лекіча, який зараз не зміг стати прем'єром. І саме тому його до того президент Міло Джоканович не висовував як кандидата на посаду прем'єр-міністра. До речі, саме через цю відмову Джокановича і виник цей закон про президента. Я хочу сказати, що окрім цих внутрішніх правових політичних колізій, існує такий дуже потужний геополітичний фактор. Ми вже говорили, що оця коаліція, яка намагалася формувати уряд, є більшою значною мірою просербською, проросійською, але ось опозиція цієї коаліції, вона не тільки зосереджена в нинішньому президенті Чорногорії Міло Джокановичі, але є і зовнішні сили, які виступають проти.
Угу.
Як не дивно, Європейський Союз тут все ж таки вирішив трохи так займати позицію спостерігача, а ось Сполучені Штати, вони просто однозначно заявили, що оцей уряд, який намагаються сформувати на підставі неконституційного закону, він буде нелегітимним і Сполучені Штати з ним співпрацювати не будуть.
Угу.
Здається, що ця заява посольства США в Подгоріці якось теж внесла свою лепту до того, щоб по домовленості стосовно нового уряду не було досягнуто.
В Україні новина про провал переговорів про формування чорногорського уряду вийшла з підзаголовком «Країні загрожують дочасні вибори». Поясніть, чому загрожують? Адже от в Болгарії там, чи в Ізраїлі вибори відбуваються мало не нон-стоп, і нічого страшного не, так би мовити, нічого страшного це не призводить. Можливо, це і є вихід з ситуації.
Ну, здається, що якраз дострокові парламентські вибори є тією позицією, яку підтримує і президент Міло Джоканович з партіями, які навколо нього гуртуються, так і оця коаліція, яка не склалася.
Угу.
Тобто всі за дострокові парламентські вибори, і нібито не має бути якихось суперечок. Але я можу сказати, що десь 5, понад, ну, 6 десь років тому парламентські вибори призвели до майже громадянської війни в Чорногорії, коли Росія намагалася там організувати державний переворот. Тому Чорногорія і парламентські вибори, в принципі, так, це звучить загрозливо з точки зору стабільності в країні і втручання зовнішніх гравців в політичні процеси.
Ну, українців, звичайно, найбільше цікавить питання, як події в Чорногорії можуть вплинути на нас і на нашу боротьбу проти російської агресії. Зрозуміло, що країна маленька і прямо впливати не може, але Чорногорія є, наприклад, членом НАТО. І в нас вже є прецедент з Угорщиною, яка застосовує право вето, коли потрібно і коли не потрібно. І чи не виникає загроза в разі приходу до влади в Чорногорії сил, які, ну, лояльно ставляться, принаймні, до Росії, що в нас буде ще один член НАТО, який буде гальмувати нашу інтеграцію, нашу взагалі співпрацю з Альянсом?
Ви знаєте, тут все навіть більш серйозно. Так, це загроза якихось таких спроб блокування чи права вето, як це робила і робить частково Угорщина, якісь торпедування рішень Альянсу стосовно допомоги Україні. Але це і інша загроза, це загроза шкідливих дій всередині НАТО. Тобто, коли в НАТО опиняється не просто країна, яка намагається знайти свій шлях, так би мовити, як Угорщина, а просто відверто країна, в якій керують російські агенти, то це вже небезпека всередині Альянсу дуже серйозна і реальна.
Угу.
Я можу сказати, коли якраз владі в Чорногорії був проросійський і просербський уряд, це було ну, рік, півтора роки тому, десь приблизно, в такому часовому проміжку, то відбувалися дуже дивні речі, відбувалися якісь витоки секретної інформації.
Угу. Угу.
Відбувалося блокування навчання НАТО в регіоні.
Угу.
Відбувалося те, що НАТО не змогло розмістити радари для спостереження в регіоні. Звісно, нібито Чорногорія блокувала щось, якісь події на своїй території, але ж ми всі розуміємо, якщо радари ставляться в Чорногорії, це не означає, що вони будуть працювати тільки для Чорногорії. Це була важливий крок для всього НАТО, так ось Чорногорія його заблокувала. І, до речі, не всі рішення ще відмінено, які тоді були ухвалені якраз цим проросійським, просербським урядом. І можна тільки здогадуватися, що буде, якщо в Чорногорії дійсно зміниться влада і буде міцною проросійською уряд. Це загроза не те, що руйнування, а дестабілізації НАТО так точно.
Тобто, незважаючи на те, що Росія так сильно загрузла зараз в Україні, вона все ще має надію використовувати Чорногорію як троянського коня?
Ви знаєте, в нас чомусь є ілюзія, що в Європі відбувається тільки війна в Україні. Ні. Ані Росія, ані Захід, ані НАТО, ані Європейський Союз, вони не сфокусовані лише на Україні. Балкани були, є і залишаються, і будуть залишатися однією із найбільш важливих точок уваги для Заходу, як і для Росії теж. І вони не припиняли боротьбу гібридну в цьому регіоні, і так буде відбуватися і надалі. І насправді от останні події в Косово, там постійна якась напруга в Боснії і Герцеговині, політичні кризи перманентні в Чорногорії, там всюди присутній російський вплив, російська участь, і вона не слабне через те, що Росія загрузла, як ви кажете, в Україні. Ні, вистачає сил, засобів на принаймні два таких регіони, як Україна і Балкани. Західні Балкани, точніше.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Наталією Іщенко про те, що треба знати або розібратися в тому, що відбувається на Балканах, в регіоні, який не такий далекий від України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.